Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні будемо працювати. Ну, а поки я роблю роботу, а ви ще хто не підписався, а вам подобається ого, мої відео, не забудьте підписатися і будемо всі разом спілкуватися. Так, це я вчора вечір перегонила сметану. Пів літри я оставлю на хазяйстві, як то кажуть. Ось. Так, не забувайте заходити на мій другий канал, хто ще не підписався. Канал зветься Я і мамині тваринки. І будемо всі разом дружити. На тамтому каналі в мене город, кози і все, все остальне. Ось. Так що заходьте і будемо всі разом спілкуватися. І на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Вона і рецепти показує, і про життя в Польщі розказує. Ось, кому цікаво, заходьте, підписуйтеся і будемо спілкуватися. Так. Це є пів літри сметани, я оставлю. Поки завтра буду перегонити, бо мене ніхто схоче сметанки випити. Ось, бо я вчора перегонила. Так, ми зливаємо сметану в каструлю. Ось. І будемо закривати сметану. Так. На зиму в банках. Бажано свіжу закривати сметану. Ну, збирана теж може бути, нема різниці. У мене сепарірована. Хоча от одна банка є збираної в мене, ото виливаю збирану. Ось. Сепарірована йде і збирана йде, нема різниці. Доводимо до кипіння, зливаємо каструлю, доводимо до кипіння. Якщо свіжою зіляли, ну от, закрили, то вона і такий буде мати смак свіжої сметани, солодковатої. Закриєте кисловату, буде кисловата. Ось. Зіляли в каструлю, довели до кипіння, щоб вона закипіла, і зняли. Як гріється сметана, мішаєте, щоб не пригоріла. Вже як зняли з вогню, щоб вона вам вистигала. Ні в якому разі не мішати, поки повністю не остигне. Тоді зверху збираєте всю сметану. Ну, я як буду закривати, тоді вже вам покажу. Збираєте і у банки. Ось так. У нас ми виляли дві з половиною літри. І це півтора. Зараз сметани дуже багато є в слоїку, ну, на молоці, бо кози вже більше кітні. Та й вже й осінь, молока менше. Ну і в нубійських кіз таке молоко жирніше, що там казати. Ось. Та й ото такі то справи. Так що сметани є багато. Я вже трохи наморозила, але ще хочу і закрити, бо в морозильці не весь час місця стільки є. Та ложка влізе. О, ж та велика влізає краще. Я щось думала, що та велика в горлишко, в шийку не влізе в слоїку. Це сметана я з двох раз перегонила. Вчора я перегнала, мала двадцять п'ять літрів молока, то я перегнала три літри сметани було, і ото ще трошки в півлітровому слоїчку. Ось. А ця сметана, що я от друга ще викидаю, то три дні назад я перегонила. Ось то. Ось такі то справи. Ось, бачите мої слоїчки всі. І у нас стільки сметани виходить. І зараз ми її переваримо. І тоді, як вона повністю, повністю остигне, ми її закриємо. Там бачила у Фейсбуці, люди питають, що сметани не можуть масла зробити, не робиться. Що зробити?
Або зрідне, або ще що. Якщо така проблема у вас є, бо є така худоба, в кіз не знаю, в мене такого з козами не було. А корова була колись така. То треба просто-напросто цю, цю сметану закип'ятити. Закип'ятили, зняли, остудили і пару раз або міксером, або в бутиль трьохлітровий калатнули. І все. І ця сметана в моменті збивається саме худше. Ось. Ну, в мене ось тільки в каструлі вийшло. У мене каструля десять літрів. А сметани скільки в нас вийшло? Так. Раз, два, дві літри. І тут візьмемо два літри, чотири літри, ну п'ять літрів десь сметани. Трошки більше пів каструлі. Ось так. Так що відправляю на вогонь і буду кип'ятити. Ось стільки в мене сметани. Ось, та, що старіша, густіша. Ну нічого, вона зараз вся розтопиться на вогні. І будемо кип'ятити. А вже як отакого закипає, тако час від часу треба помішувати, щоб не прикипіла. А як закипіла, зняли, ложку виняли, щоб вона рівненько застигла. Ось. І тоді будемо як накладати в слоїки, я покажу. Бо зараз я вже як мішати, те все, то я того показувати не буду. Це, я знаю, думаю, всі знають, як має закипіти. Закипіли, закипіла, зняли і все. Так. Ось така сметанка в мене. Будемо накладати в слоїк. Сметанка остигла. Зверху така, як масло, густа, густа. Ну, нижче трошки вона ще рідша. Ось так ми поставимо. Так. Стояти, не падати. Так, це одна баночка. А це буде друга баночка. Акуратно зверху збираємо, щоб сироватка не попадала. Якщо вона у вас є. Бо якщо в збираній сметані, то сироватка є обов'язково. А якщо сепаріровані, О, то сироватки може не бути. Ну, я не знаю, чи в мене є, бо я літру сметани брала отеї, збираної. Зараз дозбираємо, побачимо. Ось так. Слоїки чисті, помиті, сухенькі. Ось так. Ой-ой, ой-ой. Зараз ще сир втіче мені. Ця сметана, що я закриваю, її можна брати до борщів, до зажарок, до випічки. Но крем, я не знаю, крем з неї дуже тяжко збити. Чого? Бо два рази калатнули, і все, і вже, і вже масло. Так, щось таке то діло. То, то не знаю. На крем я не... Може, хто знає, як збити крем, щоб раз-два масло не робилося, то поділіться за мною секретом. Буду тільки, буду тільки вдячна. У мене вроді сироватки нема. Але щось мені маловато слоїків. Так, зараз піду візьму ще. Так, два літрових, три півтора літрових вже взяла. Напевно, все треба з каструлі виливати. Нема тут сироватки в мене. Я думала, може й буде трохи, ну її нема. Зараз вилю все з каструлі та й усьо. Ось так.
Так, це ми заберемо, а сметану зараз закриємо. Так, в мене вийшло літра, дві, три, чотири з половиною. Чотири з половиною сметани. Ось так. Ложу кришку і закриваю. Слоїка не перевертати, щоб до того, до кришки сметана не торкалася. Ось так. Наляли, витерли і поставили. Ось. І мені ще би, ще би з один тур закрити сметани, та й мені хватить. Масло натопила на зиму. Як топила масло, в мене відео є. До речі, зараз закрию, покажу. Дуже гарно на ньому жарити. Ось. Ось в мене. Внесла масло. Це своє те домашнє, що я топила. Прекрасно. Так що ось такі то справи. А зараз я ще роблю заготовки сира на зиму, такого, щоб сироватці оставити. Не знаю, хто так ще робить чи ні. Відігріваю сир кисломолочний. Зазвичай зі сепарірованого молока. Ось і зливаю, оце я сорокалітрову каструлю купляла. Зливаю в цю каструлю. І так кожен раз черствішу сироватку збираю зверху, а свіжішою заливаю і сир туди виливаю. І вже коли добре холодно, воно собі вже потім стоїть, сир от сироваткою. Собі треба, пішла друшлаком дістала, зробила, що, що треба з сиром, і все. Ну, треба в холодне місце ставити, щоб і сироватку міняти. Ось так. І ще я так сир заготовлюю. Засолюю сир і заготовлюю ось так. Так, щось такі то справи. Ось так я закрила сметани, трохи наморозила, трохи закрию. Ось, і дітям є дати, тоді собі мають взяти. Ой, не витерла. О. І самі є на що треба, взяла собі і, і добре. Хтось з дівчат закручував, от писали, що каже, того року знову закручуємо сметану. Ось, каже, так добре, цілу зиму собі маємо. І коров'ячу так можна закручувати, так щось такі то справи.
Оце я так закриваю сметанку собі на зиму. Роблю такі запаси. Питали мене там про сироватку, що дівчата, чи ти закручуєш? Ні, не закручувала. Бо в мене є сироватка от коло сира. Як мені треба, то я собі тоді беру. Або взяла сметани, трошки розвела з водою та й тісто замісила, яке мені треба. Ось. І мене більше воно влаштовує, як, як сама сироватка. Так що ось так. Ну, а кому відео цікаве, корисне, не забувайте підписуватися, ставити лайки, при можливості поширити відео моє в других соцмережах. І будемо з вами спілкуватися. Ось так виглядає в мене закрита сметана. Всім миру, спокою і скорішої нам всім перемоги.